Скандал довкола знищення безцінного мистецького витвору у В Д Н Г, столичному національному комплексі «Експоцентр України», днями за лічені хвилини по-варварськи знищили молотком унікальну велетенську мозаїку. Свого часу її створювали кілька місяців, вона мала неабияку мистецьку цінність. Під удар мозаїка потрапила під час проведення реконструкції. В соцмережах розгорівся скандал. У його центрі, крім В Д Н Г, ще й Міністерство культури. І навіть надзвичайники, бо ж мозаїка фактично була на балансі Державної служби з надзвичайних ситуацій. То що це було? Банальна недбалість чи цілеспрямоване знищення витвору мистецтва? Та чи мала мозаїка охоронний статус? Наш Юрій Пугач розбирався.
Вона мала дуже класну композицію, кольорове рішення. І просто дуже сумно, що швидше за все ніхто не додумався, що це може мати якусь цінність.
Євгенія – одна з перших, хто звернув увагу та зафіксував на камеру руйнацію цієї мозаїки.
Це просто треш.
І точно перша, хто надав цій історії розголосу. Каже, це сталося двадцять шостого червня, коли вона спеціально привела свою подругу до двадцять шостого павільйону В Д Н Г, аби показати їй унікальне мозаїчне панно.
Ми підходимо і вже бачимо сам факт повністю зруйнованої цієї стіни і лише десь близько двадцяти-тридцяти уламків в купі сміття.
Євгенія одразу все сфотографувала і надіслала дослідникам архітектури. Так знімки потрапили до Дмитра.
Дуже велика була праця художника, який поки що ми не встановили, хто автор. Ось, але така праця займає мінімум три місяці, тільки її викласти.
Дмитро оприлюднив інформацію про це на сторінках досить популярного проєкту Ukrainian Modernism, тож інцидент набув розголосу.
Потрібно було, щоб вона лишилась, і потрібно її було зберегти.
Я жалію, якщо це це все одно ж витвір. І де ви зараз знайдете мозаїку?
Відшукати чималий занедбаний корпус, який колись був присвячений протипожежному захисту і де була мозаїка, виявилося нескладно. А от потрапити до середини – навпаки. Щойно ми підійшли до будівлі, невідомий чоловік зачиняє єдині двері до корпусу та поспіхом залишає територію. Відчинити двері відмовляє навіть гендиректору В Д Н Г, бо ж будівля ця у власності Держслужби з надзвичайних ситуацій. Втім, роздивитися місце інциденту нескладно із вулиці. Ця унікальна мозаїка ще три дні тому прикрашала стіну ось цього корпусу на території В Д Н Г. Внутрішню стіну, саме ось цю, і нині на ній від мозаїки не лишилося і сліду. Тут тривають ремонтні роботи, однак донині на території цього корпусу зберігаються мішки з будівельним сміттям, серед якого виблискують уламки тієї ж таки мозаїки.
Більшу частину цього панно вивезли ще тиждень тому. Я особисто їздив вчора на Сміттєвий полігон, там жодних шансів знайти. Але тут залишилося, ну, на мій погляд, не експертний, да, приблизно там, може, десять відсотків.
Більш як тиждень тут триває перебудова корпусу. У Мінкульті підтвердили, пано демонтували ремонтники. Однак відповідальності за це ніхто не понесе.
На жаль, цей павільйон та пано не мали статусу об'єкта культурної спадщини, тому задіяти норми закону щодо виконавців демонтажних робіт МКІП не може.
То мозаїка втрачена назавжди. Аж ніяк, переконує дослідник модерністської архітектури.
Її відновити абсолютно реально. Там матеріал доволі простий, це керамічна плитка. І навіть вже є кейс відновлення. Я з колегами з НОМА купуємо плитку і з нуля викладаємо вже втрачені елементи. Тобто це робочий варіант абсолютно. Головне, щоб було бажання і ініціатива Де Ес Ен Ес і В Д Н Г.
І вони є. Попри те, що офіційно ані цей корпус, ані мозаїка жодного охоронного статусу не мали, їхню цінність розуміють.
Ми дуже стурбовані теж цією ситуацією і дуже шкода, що так сталося, але єдине і вірне рішення, яке ми зараз прийняли, мозаїку буде відновлено у тому ж вигляді, в якому вона була, і з використанням того мозаїчного панно, яке було до цього.
Коли вони прийняли це рішення, ми одразу зв'язалися з представниками цього генерального підрядника і попросили, щоб вони ті рештки, які тут залишилися, бережно зібрали і поклали в місце, де вони зможуть зберігатися.
Поки що вони зберігаються просто неба. Пришвидшити процес відновлення мозаїки власними силами готові дослідники і волонтери. Їхні контакти ми вже передали керівництву експоцентру. І тут нас запевнили, аби такого не сталося у майбутньому, усі подібні твори на В Д Н Г внесуть до реєстру пам'яток. Юрій Пугач та Орест Пона, П'ятий канал.
Такі новини. Далі марафон «Незламна країна». Поговоримо про те, чому москолота почала облишати Запорізьку атомну станцію, чи варто хвилюватися на тлі заяв того, що росіяни завершили якісь мінування і вони, в принципі, завершили процес підготовки до підриву того чи іншого на станції. Все це будемо аналізувати. Головне управління розвідки повідомило нам про те, що москалі готуються до виходу із Запорізької атомної станції, до так званої евакуації. Кажуть про те, що поступово залишають росіяни територію ЗАЕС. Одним із перших, одними із перших зі станції поїхали троє співробітників Росатому. Кажуть в головному управлінні розвідки, що загарбники пропонують евакуюватися і тим працівникам, які уклали контракти з окупантами. Причому рекомендують москалі, себто цим людям виїхати аж на тимчасово окуповану територію Криму. Крім того, менша кількість військових патрулів на самій ЗАЕС і в місті супутнику, в місті, де розташована ЗАЕС, це Енергодар.
А персонал, який залишається на станції, їм наказано говорити, якщо щось трапиться, про певні провокації з боку України, тобто дискредитувати нас. Раніше в ГУР, нагадаю, заявляли про те, що росіяни мінують територію атомної станції і готові до її підриву. Про це не тільки будемо далі говорити, як тільки мені підкажуть, що є з нами на зв'язку Ольга Кошарна. Є Ольга Кошарна, експертка з ядерної енергетики. Пані Олю, вітаю вас.
Вітаю.
Наскільки тривожний дзвінок, чи навпаки позитивний для нас про те, що росіяни йдуть?
Ну, я думаю, що це частина інформаційно-психологічної операції Росії, тому що евакуація мешканців Енергодару та зменшення кількості е, працівників на ЗАЕС було на початку травня. А вчора відбулося засідання Ради безпеки ООН, скликане Росією, про постачання зброї західної на, в Україну. Я послухала виступ Небензі. Він також повідомив, що серед членів Ради безпеки ООН та Генеральної асамблеї розповсюджений лист Росії з попередженням про те, що Україна готує підрив ЗАЕС. І заклик, щоб вплинули на Україну, щоб вона цього не робила. Тому я думаю, що це повідомлення і виїзд окремих представників, а представників, за моєю інформацією, на ЗАЕС від Росенергоатому близько двохсот людей і п'ятсот військових на майданчику самому. Тому це складова частина інформаційно-психологічної операції Росії. І я вважаю, що Україна програє інформаційну війну в ситуації навколо ЗАЕС. Тому що, на мою думку, треба щоденно, щоденно, щоб посольства України в країнах наших держав, партнерів, вони писали офіційні листи до урядів цих країн з нагадуванням, що ЗАЕС знаходиться під українською юрисдикцією, на ній діють ліцензії на експлуатацію українські, персональні ліцензії також.